Щойно згадували про пиво. До цього бурштинового напою багато хто готує креветки. Здавалося б, що може бути смачнішим і кориснішим за ці морські делікатеси. Проте варто бути уважним, купуючи їх у магазині. Агроконтроль дізнавався, скільки українці переплачують за лід у креветках. І ось що ми назбирали.
Переплата большая, а продукта выходит в два раза меньше.
Пускай сами кушают то, что они делают.
Для перевірки цих слів ми провели власний експеримент. Придбали кілька упаковок неочищених варено-морожених креветок, розфасували в окремі ємності, зважили і залишили їх розмерзатися. Минув час, вони розтанули, а ми перевіряємо, за що платимо. Креветки «Клевер» виявилися найчеснішими. Після очищення від льоду вони втратили у вазі п'ятнадцять відсотків, тобто сто п'ятдесят грамів води. Виробники акули завищили норму льодової оболонки на сорок відсотків – чотириста грамів води. А от з делюксу ми зібрали шістдесят відсотків води від усієї маси продукту. Виходить, що майже третину вартості ми заплатили за воду, а не за морепродукт. За держстандартом кількість глазурі у креветках заморожених повинна бути не менше двох відсотків від загальної ваги продукту. В країнах Європи за основними положеннями харчового законодавства Федеративної Республіки Німеччина, які мають рекомендований характер, орієнтовно дозволяється кількість глазурі не більше двадцяти відсотків. У Держспоживінспекції пояснюють, на відміну від європейських стандартів, в Україні немає обмежень щодо кількості глазурі у морських продуктах.
Є якась технологія, так, і глазурь вона ж якби не просто так, вона як захисний, ну, покрив, тому якщо вона менше, ніж два відсотки, вона вже якби не виконує свою функцію.
І хоча виробники вказують на кожній упаковці креветок допустиме відхилення та вагу без глазурі, проте на ціну, яку покупці сплачують за кілограм морських рачків, ці дані не впливають. А кількість льоду в продукті ніким не контролюється. Ну а наш експеримент доводить: українці разом із креветками оплачують ще й кілька склянок води.
Звичайно, якщо при розморожуванні ви бачите, що явно ця кількість там складає майже половину, то зрозуміло, що це якийсь уже не є недотримано якийсь технологічний саме процес.
Внутрішній ринок сьогодні на вісімдесят п'ять відсотків наповнений імпортом. І щоб змінити ситуацію, уряд планує збільшити виробництво вітчизняного морепродукту. За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, цитую, «Сьогодні у споживанні риби в Україні є великий відсоток імпорту. Тому перед державою стоять чіткі завдання, які потрібно реалізувати для розвитку рибної галузі». Кінець цитати. Крім того, профільне міністерство та Держветфітослужба контролюють якість продукції як імпортної, так і вітчизняної. А от тим, хто контролює її кількість в упаковках, агроконтроль радить сумлінніше виконувати свою роботу.